Слухай, а ти знаєш ще одну новину? Що тепер копи мають право трясти ялинки.
<laughs> Що ти говориш таке?
Серйозно? Ну дивись, ну коротше, вони мають право приходити, перевіряти, значить, де народилась ялинка, як вона росла, наскільки вона зелена, чи нормально навколо неї водили хороводи.
Так. Так. Ага. Ага.
І зайка у стрибан.
Чи не бачили зайку?
Ну, <laughs> вони перевіряють, серйозно?
Хаса, ну ти неправильно зрозумів цю новину.
А що?
Насправді мова йде про те, що зараз, в переддні Нового року, багато хто ходить на стихійні ялинкові ринки.
Так.
І ось там дуже багато запитань, чому гілки та бірки окремо?
Угу.
Чи є браконьєри? Що потрібно зробити, щоб купити ялинку, як то кажуть, офіційно і з усіма документами?
Угу.
Чи є відповідальність для тих, хто придбав зрубану нелегальну ялинку? Про це дивіться далі.
А зайчик що?
Зайчику, стрибайчик.
Ялинкові базари цього року працюють у кожному районі столиці. Киянин Костянтин купив це новорічне дерево за 500 гривень. Звідки воно привезене, не знає. Інформацію по чипу чоловік не перевіряв.
Ну, не цікавився, в неї бірочка є. Не цікавився, бо вони це не так важливо.
Ялинки Костянтин тут купує вже не вперше, тому покладається на доброчесність продавця.
Якщо ці базари стоять тут не один рік, вони ж якісь документи є, бо так вони будуть стояти.
На цій точці продажу справді всі ялинки чиповані і документи є. А от на іншій, куди ми потрапили, із цим проблеми.
Тільки що приїхала. Ось що вон.
Ялинкові чипи продавчині Ольги у пакеті. Жінка виправдовується, не встигла їх повісити, хоча люди про них запитують.
Чи чіп є? Сказали, що є.
Не всі новорічні дерева марковані і в її сусіда по продажу Євгена.
У нас все є. Вам треба все, воно бумажняне, вони економлять, розкисло, розтаяло, розорвалось. Два-три рази собрав, нема. Кому людям треба, ми прицепимо, питань немає. У мене є всі документи на смереку, на ялинку, на сосну.
Та юристи кажуть, що легальні ялинки мають надходити у продаж вже з бірками, на яких нанесений штрих-код. За ним можна у спеціальному додатку або на сайті Державного агентства лісових ресурсів перевірити, де зрізали дерево.
Це є підтвердження того, що таке дерево є законно зрубаним і сьогодні здійснюється його законна реалізація.
Відсутність такого маркування – це порушення закону, і за це передбачена адміністративна відповідальність. Штраф від 500 до 1700 гривень за кожне дерево. Таке ж покарання світить і тим, хто збирає і продає новорічне дерево зі зрізаних гілок.
У мене сосни. Робиться з гілочок. Ось дивіться. І що це все зроблено. 1, 2, 3, 4, 5.
Такі сосни у продавця Євгена коштують від 200 гривень до 1000. Виготовляє їх він швидко, на одну витрачає в середньому 30 гілок і 1,5 години часу.
Їдемо, ламаємо гілки, і під кожну гілочку треба індивідуально просверлити гірку під спеціальним, кутом. Бо тому що гілки різні є. Якщо так, так, воно виймається, от дивіться, я вам покажу.
Бачите, це виймається.
Чоловік впевнений, що шкоди деревам він не робить. Каже, все законно.
Гілочки робіть, беріть скільки хочете. За гілочки немає ніяких сил. Абсолютно. На такі не треба. Це якщо зрубані, то чіпи треба чіпляти.
Та Євген помиляється, запевняють юристи. Такі ялинки теж мають бути із штрих-кодами. Це означає, що гілки продавець зрізав не самовільно, а отримав дозвіл у лісництва.
Не тільки, наприклад, відповідальність буде накладатися за вирубку дерев, а це ще й пошкодження і знищення. Пошкодження може відбуватися тоді, коли зрізаються гілки. І, умовно кажучи, якщо такі гілки зрізані, то вони теж мають мати відповідний дозвіл на таку процедуру і дозвіл на торгівлю. Тому чіп теж має бути прикріплений.
За купівлю будь-якої ялинки без штрих-кода покупець несе таку ж відповідальність, як і продавець. Тому якщо вас зупинять, доведеться платити штраф. Якщо бірка буде, але інформація на ній не відповідатиме дійсності, так само передбачене грошове стягнення. Якщо ж ви везете ялинку, вирощену із приватного підприємства, вона повинна мати спеціальну позначку.
Клеймо б'ється на кожному стволі і прописується в документах, і печать у документах теж є.
Підприємці, які реалізовують ялинки, повинні мати накладну із лісництва або довідку, що дерева вирощені на приватній ділянці, товарно-транспортну накладну, сертифікат радіаційного обстеження дерев та дозвіл на торгівлю з мокрою печаткою. За відсутність цих документів загрожує адміністративна відповідальність – штраф до 25 тисяч гривень. Але залежно від обсягу незаконно зрубаних дерев, покаранням може стати навіть позбавлення волі до 5 років.